Усім привіт! Результат сьогоднішнього запливу. Ось такий результат в мене. Плавав знову на тому місці, де знайшов ядро. Не вірю, щоб там не можна було знайти колечко якесь важке, таке обручалку. Минулого разу знайшов жіноче колечко, таке легеньке. Практично випадково поверхня така знахідка була. Ось сьогодні я знову пішов туди.
Тому що в мене така задача, щоб знайти все-таки там хоч одну обручалку. Немає ні одної. Всякі прикраси вже знаходив, там браслет, кулончик, два жіночих колечка легеньких, два кульчики, а обручалки немає. Ну такого бути не може. Тож я сьогодні знов там плавав. Ось такий результат в мене. Телефоновий кердик. Був ще екран, але це був пластик, я його там залишив. Не хотів я навіть цей. Не знаю, чи комусь впав у воду, чи хтось викинув. Таке я забрав, бо це сміття, потрібно забирати сміття. Так, по смітті ось таке. Гільза Манліхер знайшлася теж, але сміття, це по Першій світовій. І клейма немає взагалі. Клеймо голе. Там видно, що якийсь вроді 11 рік. Ну, то таке сміття. А це то таке саме сміття. Так, неходячки в мене попалося сьогодні ось стільки. Попалася Україна, попалася Німеччина. Думаю, 90-ті роки та 91 рік. Це форінт. Попалося два форінти. Ось такі убитенькі, скажімо. І ось такі Югослави. Запоребрик. Попалася ось така мідна пластина. Супер, я її забрав. Може, піде на якусь реставрацію. По євриках в мене попалося так, 6, 7, 8, 9, 10, 11,60. 11,60. Такі вбитенькі єврики якісь, не знаю, ці двоєчки якісь. Ага, ні, помиється. Ні, нормально, помиється, буде добре. Нормально. Так під водою видалося, що вони вбиті. Нормально. Підуть єврики. Так, свинцю в мене попалося ось що. Більше не попалося. Одна шарпнелька і грузик рибацький. І по прикрасах в мене попалося сьогодні ось такий кульчик. Це біжутерія. Клейма я не знайшов. Спочатку думав біле золото, але так, воно не тягнуло і під водою на біле золото. Але таке знахідка. Попалося таке колечко. Ось таке, як сідло. Думаю, це срібло. Почищу, потім покажу. Можливо, просто надіб'ю, якщо срібло, ну срібло. Таке колечко. Потім мені попалося взагалі лише заплив на місце пошуку. Попалося ось такий кульчик попався. Ну такий майже 2 грами має десь. 585 проба. Такий приємний. Що важкий, тим і приємний. Ось такий. І вже в кінці майже пошуку мені попалося ось таке колечко. Ось таке.
Жіноче чи дівоче колечко попалося. Легеньке теж десь біля 2 грам. Більше немає. Ну, чуть більше, може 2 з копійками. Ось таке не мивше, грязне таке. Попалося взагалі практично випадково. Вже хотів плисти додому. Але думаю, ні, я ще ось це місце, ще один сигнал, і я пливу додому. Попалося воно. І потім було ще десь сигналів 20. Одним сигналом це не обійшлося. Ось такий результат в мене сьогодні. Ось такий. Тож всім удачі.